Вітаю, друзі! Мене звати Олена, це Софія, і ми маємо дуже такий тісний стосунок з дитинством і стосунок до дітей. І тому сьогодні я би так хотіла з Софією, як зі своєю доброю колегою, поговорити про гру. І тому так, Софія, хочу тебе запитатися, чим унікальна гра як явище, на твій погляд?
Ну, в першу чергу, це є середовище, в якому зростає дитина, і це середовище, в якому дитина проводить своє дитинство.
Угу, угу.
Якщо є гра безпечна, тобто дитині, в принципі, там поруч з батьками комфортно, і в неї є простір для гри, це буде сприяти їй як і емоційному розвитку, так і її розвитку загалом, і психічному як такому.
Угу. Угу. Угу.
Ну і це і провідна діяльність дітей.
Угу. Тобто так виходить, що гра, вона сама собою якби вмонтована в дитинство.
Так?
Це щось таке, без чого дитинство неможливе. І тому так собі думаю, чи гра це тільки про дошкільнят?
Ні, гра вона залишається з нами протягом життя, як на мене, я думаю, бо ми все рівно граємо в багато різних ігор, навіть от коли взяти сюжетну рольову гру, чи ми не граємо ролі в нашому житті?
Так, так.
Ми постійно граємо в ролі. А спорт, чи це не є гра?
Так само. І власне, я так собі ще теж думаю, якщо так говорити про гру і це середовище, мусять бути батьки, які, ну, там, тримаючи дитину в любові, виховуючи її в любові, створюють це умови для гри, то наступне, знаєш, про що дуже багато є магазинів з іграшками.
Так.
І це такий просто для дітей магніт. І так собі думаю, чи можлива гра без іграшок?
Для гри потрібен предмет і для гри потрібен простір.
Угу.
Якщо ми говоримо про перенасичення іграшок, я теж це помічаю, то тут треба тримати баланс.
Угу. Угу.
Згадай своє дитинство, чи в тебе так багато було іграшок, але чи ти не гралася?
Так. Ні, в мене не було багато іграшок. Так, ігри було багато насправді. І тут мені так взагалі зараз, чому мені так подобається навіть зі своєю донькою, я бачу, як вона шукає ці замінники. Вона бере будь-що, що вона має, вона має собі якусь ідею. І вона цю ідею бачить в тому середовищі, в якому вона перебуває, в садочку, спостерігаючи за батьками, спостерігаючи за іншими дітьми. І вона бере будь-що і транслює на це будь-що якийсь певний сюжет такий, так?
Так, свій досвід, який фактично вона проживає.
Так, свій досвід. І тому так мені виходить, ну, так виглядає, що гра можлива без іграшок, але гра неможлива без наслідування.
Так.
Як тобі це звучить?
Так, мені це дуже лягає. І про що я ще хотіла доповнити тебе, що існує така думка, чим простіша буде іграшка, предмет, яким дитина грається під час гри, тим більше у дитини простору для фантазії.
Угу.
Бо якщо сама іграшка вже передбачає сюжет гри, так, тобто готовий, тобто вже план гри, то чи буде дитина розвивати далі, тобто Чи це спонукатиме дитину далі розвивати оцю фантазію?
Угу. Угу.
І якщо ми маємо знову перенасичення оцих вже готових варіантів гри, і їх багато, і дитина, маючи їх там, ну, там, цілу дитячу кімнату, і ще й там по цілій квартирі там, чи будинку порозтягувала, мені здається, в неї навіть і шансу немає розвинути, тому що так багато тригерів. Дитина ж дуже має слабку, насправді, ще увагу, вона дуже швидко переключається.
Угу.
І якщо є і тут, і тут, і тут, і тут вже з готовим сюжетом, чи дитина має можливість розвинути ту гру?
Та, знаєш, я таку чула фразу, що нас погубить, це право вибору, це можливість вибору. І десь навіть дослідження були проведені, що коли в супермаркеті дуже багато товарів одного, наприклад, там дуже багато різних видів молока, то, скоріш за все, людина не візьме ніякий.
Угу.
А якщо там, наприклад, дві або три марки, скоріш за все, людина обере бодай щось.
Ніяк не візьме.
І мені здається, що цей принцип він ще є з дитинства закладений. Бо як я, наприклад, роблю зі своєю донькою, у нас є ротація іграшок. Я маю три пакета.
Угу.
Один пакет, який є в її, ну, там, доступі в куточку, де вона будує гру, а інші два десь заховані.
Угу, угу.
І коли я вже бачу, що інтересу немає, я тоді пакую один і виношу наступний.
Обмінюєш.
Тобто десь я собі отак це вирішила, і все одно я бачу, що їй цікавіше, ну, ніби предмети такі замінники, і як би ти казала, якщо дитина не бавиться іграшками, але бере собі будь-які інші предмети, чи мусять бути якісь вимоги, якісь стандарти до тих предметів?
Це дуже гарна ідея. Взагалі стандартів до гри немає і вимоги немає. Тому і відповідно до самих іграшок теж не має бути ні стандартів, ні вимог.
Угу.
Тут головне, як я вже казала, дати можливість дитині ту гру розвинути. Але завдяки чому це взагалі відбувається? Завдяки безпечному середовищі, завдяки тому, що батьки є поруч, і інколи дитина потребує дорослого, так, якщо, наприклад, це одна дитина в сім'ї, так, і вона потребує якогось партнера, то дорослий навіть не обов'язково має втручатися в цю гру, він має бути просто поруч як спостерігач.
Так. Угу. Угу. Угу.
Так?
Угу.
Там він може задавати запитання, дитина, бачачи батьків, вона відчуває якусь їхню якби участь, але і батькам не обов'язково там сидіти і розвивати щось там, типу...
І оце дуже класно, що ти сказала, бо дуже часто чую від батьків, що я не хочу бавитися зі своєю дитиною, і потім оце таке небажання бавитися, яке теж є, мені здається, що в дорослих природнім, бо це складно.
Так, так, так.
Але з іншої сторони дуже багато провини, що я почуваю себе там поганою мамою чи поганим татом через те, що я не хочу бавитися зі своєю дитиною, я не можу цього.
Угу.
Тут реально, так я кажу, що я того не стягую. То максимум, що якась настільна може бути гра, але коли це є маленькі діти, в яких гра це на погляд структурованого дорослого, це просто хаос, щось таке хаотичне.
Угу, угу. Так, так, так.
Бути в тому є дуже складно, і тому так Так, з твого досвіду хочу запитати, чи тобі траплялися випадки, коли батькам складно бавитись з дитиною? Що би ти про це сказати могла?
Дуже багатьом батькам складно бавитися з дітьми. І чому вони відчувають провину? Бо це є певне проведення часу спільного з дитиною.
Угу.
І знову ж таки, проведення часу з дитиною – це не лише гра, так? Це і спілкування під час прийому їжі, це і спільні обіди, сніданки, вечері, це і спільні прогулянки, це і спільні розмови під час, коли ви там зі школи чи садочку йдете додому.
Угу.
Тобто тут можна компенсувати оцей... про те, що казали, відчуття провини батьків, що ну, не переживайте, якщо вам ну, важко бавитись. Але тут треба дивитися відносно дитини. Якщо дитина дуже вже потребує вас, то знайдіть гру, яка буде і вам більш-менш окей, і дитині окей. І ви можете сміло сказати, що ну, мені важко бавитися ляльками, давай ми пограємо щось інакше.
Угу.
Але ти ляльками пограйся, бо буду з тобою поруч. Тобто шукати якийсь баланс.
Угу.
Ну і дорослий не може постійно сідати на килимок з дитиною і проігрувати ігри, бо насправді це виснажливо, це дуже виснажливо.
Так. Це дуже, власне, що гра, вона є дуже емоційна. І тим вона, і діти, вони, в принципі, емоційні.
Так.
Навіть поки в них не сформується мовлення як такий інструмент регуляції поведінкою, то поведінка, вона є така дуже емоційно забарвлена, і це насправді, ну, складно, це непросто.
Так. Угу. Так, це складно.
Тому я розумію батьків. І так, знаєш, якщо підсумувати, то гра – це щось є дуже природнє.
Так.
Гра – це щось не тільки про дитинство.
Так.
Грі потрібен інструмент, якийсь потрібен об'єкт для гри, але це не обов'язково мусять бути іграшки.
Так, 100%.
І участь дорослого в грі дитини так само вона є важливою, вона є бажаною, бо діти в грі переважно наслідують поведінку дорослого.
Так.
Але якщо батькам складно бавитися з дитиною, тоді це теж є окей, просто треба подивитися, який спосіб іншої діяльності можете провести з дитиною і так запропонувати дитині.
Угу. Так, і я би ще хотіла до цього твого всього сказаного доповнити, що якщо у дитини буде достатньо взаємодії з вами в інший спосіб, то, можливо, в грі вона вже не буде так сильно вас потребувати.
Угу,
Бо може так бути, що дуже мало мами чи дуже мало тата, бо в нас такі реалії, що робота, рутина дуже багато часу забирає.
угу,
І якщо дитина не отримує так багато батьків, вона може дуже сильно потребувати гри.
угу. Потребувати.
От, а коли ми з іншим ну, типу, якби іншими формами це якби компенсовуємо, то вже ця гра не, ну, якби вона не буде так сильно хотіти.
Як провідної діяльності. Тому, власне, про потребу в контакті і потребу в емоціях ми з вами поговоримо в наступному відео.
Так.
Якщо у вас виникають запитання до того, про що ми з Софією говорили сьогодні, радо залишайте їх в коментарях, а ми на них відповімо. Гарного дня усім, слава Україні, па-па!
Героям слава! Па-па!